День працівників радіо, телебачення та зв'язку 16 листопада відзначають в Україні. За радянських часів українські медіа підлаштували під ідеологічні стандарти, але з незалежністю телебачення та радіо заговорили про рідне і національне, культуру, розвиток, патріотизм та історію українців. Нині вітчизняні медійники та радійники розповідають світу про війну, злочини росіян у нашій країні та боротьбу за незалежність. З нагоди професійного свята команда телеканалу «Вінниччина» презентує новий проєкт – програму «За кадром». У сюжеті ми поділимось з вами ексклюзивними моментами нашої зйомки. Перший голос ведучого саме з українського радіо пролунав 15 листопада 1924 року із Харкова. Так почалась зовсім нова епоха подачі та отримання новин. І поява у 30-х роках ХХ століття телебачення взагалі змінила інформаційний світ. 16 листопада українські радійники та телевізійники відзначають своє професійне свято. Команда ТРК «Вінниччина» презентує новий проєкт – програму «За кадром», саме про роботу нашого телеканалу.
Телеканал «Вінниччина», як і будь-який телеканал, працює 24/7. І буває таке, що і в 3 ночі телефонують, тому що щось з ефіром, і в 7 ранку, і виїзди бувають. І можна і поспати до 10 години, все по-різному.
Для мене телеканал «Вінниччина» – це перше кохання. Без перебільшення, тому що я пробувала себе на інших роботах, інших медіа, але протягом вже 15 років це перше і єдине кохання, яке в мене в серці і яке досі зі мною.
Це дуже молода драйвова команда, яка працює за сучасними і орієнтована на роботу за сучасними інформаційними стандартами. І, звісно, це чітка редакційна політика, яка дозволяє отримувати інформацію, доносити її до кожної громади Вінниччини.
У новій програмі «За кадром» показали, як ми працюємо в етері і поза ним.
Я маю зранку знайти цих людей, які погодяться дати коментар на камеру, включитися до нас в новини через Zoom, або ми до них побіжимо з камерою. І я маю з цими людьми домовитися і так само знайти людей, які прийдуть до нас в студію, на актуальне інтерв'ю, на подкасти.
Те, що приносить мені для роботи журналіст, оператор, який працював разом з редактором, от ці пазлики, які вони приносять, мені подобається складати і показувати ось таку історію.
Мені, напевно, в моїй роботі подобається все. Від того, як я відзніму, щоб передати кожну детальку, емоцію людини. А не подобається, напевно, те, що я оці емоції чужі, людські, я їх проживаю всередині себе.
Ми можемо прийти і 8 на роботу, на зйомку можемо, да, буває таке, що прийдемо трішки пізніше, але Цим і цікава ця робота, що ти ніколи не знаєш, що тебе чекає, на яку зйомку ти попадеш і о котрій.
У програмі телевізійники розповідають про тонкощі своєї професії і про те, що для них означає телеканал Вінниччина. Так як я тут ще небагато, але пережив певні моменти, які мене неймовірно зацікавили, я б сказав, так запалили в мені вогник працювати, вдосконалюватись, то сказав би, що поки я себе, крім телебачення, ніде не бачу.
Для мене телеканал Вінниччина має особливе значення і, напевно, буде мати особливе значення все моє життя, тому що це моя перша робота і це те, звідки почалася моя професійна діяльність як журналіста. Тому що для мене це було дуже важливо. Для мене було дуже важливо розпочати цей шлях, бути журналістом, і це той телеканал, який дав мені цю можливість.
Ми шукаємо історії, які будуть цікаві для кожного, які будуть актуальні для кожного, які, можливо, допоможуть, які, можливо, торкнуться душі чи серця кожної людини, чимось відгукнуться. І я думаю, що телебачення, журналістика – це вже не робота, це вже більш життя. Ми проживаємо кожну історію.
У День працівників радіо, телебачення та зв'язку команда ТРК Вінниччина презентує новий проєкт – програму «За кадром». Це серія випусків про людей, які створюють новини, фільмують події, монтують сюжети, програми і залишаються поза кадром. Хоча саме вони формують інформаційний простір нашої області. Вже з понеділка дивіться перші випуски «За кадром», в яких ми покажемо наших операторів, журналістів, редакторів та монтажерів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.